При всіх невдачах мирного саміту в Швейцарії 15-16 червня цей міжнародний захід був дуже корисним для України, вважає політолог Вадим Карасьов. Перш за все, тим, що саме після нього українські і світові політики стали готуватися до мирних переговорів.
Этот саммит положил начало не быстротечному, не спринтерскому, но тем не менее дипломатическому решению войны в Украине.
На думку політолога, настала дипломатична фаза закінчення війни. Вона може тривати довго, але скоріш за все закінчиться другим самітом, на якому вже будуть присутні і Китай, і Росія. Де саме він відбудеться і на яких умовах, поки є предметом торгівлі.
Путина устраивает Стамбул. Раз Стамбульский договор, стамбульский формат, это Стамбул. Но это малая форма переговоров, она с участием Украины, России и посредник Турция. А если говорить о глобальном измерении саммита, то Украина и Запад настаивают на том, чтобы это была большая мирная конференция с участием России, где, ну, по идее, у России может быть меньше маневра, чем в двухстороннем формате.
Однак, аби здобути для себе найкращі умови для переговорів, Росія може ще влітку активізуватися на фронті, але до крайніх заходів використання тактичної ядерної зброї не дійде, впевнений політолог.
Это на крайний случай, крайний-крайний случай. И то не по территории Украины, это уже, там, грубо говоря, через КНДР, через Северную Корею можно попугать Тихоокеанское побережье США и Японию.
Більш детально про результати саміту миру в Швейцарії і воєнні перспективи України дивіться у підсумковій програмі про головне у неділю.